Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось таку блешню незачіпляйку. Вона мені подібна на фінську приманку Kuusamo Rasanen. Ще раніше, коли купив блешню подібну на Куусамо Професор або канадські блешні Вільямс, захотілося собі також і купити блешню, яка подібна на Kuusamo Rasanen. Дуже-дуже довго я шукав цю приманку, ніяк вона мені не попадалась в продажу. Але ось нарешті все ж таки попав на ось таку блешню незачіпляйку. Бачите, тут двійник і є такі вусики. По ідеї не повинна зачіплюватися за підводні перешкоди. Випала нагода, по акційній ціні заплатив 1 цент. Нарешті приїхала ось така блешня. Приїхала в коробці, ніяких даних на коробці не було написано. А в інтернет-магазині я побачив, що довжина 7 см і вага 15 грам. Ось так блешня виглядає з іншої сторони. Написано Kuusamo Rasanen Фінляндія. Але я не вірю, що це оригінальна блешня, тому що оригінал вартує біля 10 євро. А цю я купив за копійки. З довжиною не помилилися, 7 см, як і було вказано в інтернет-магазині. В інтернет-магазині вага була вказана 15 грам, а в нас тут 14,6. Ну, помилилися, в принципі. Двійник гострий. Вусики, не знаю, чи так в оригінальній блішні, чи ні, бо оригіналу в мене немає. Але десь пізніше подивлюся в інтернет-магазині, чи ці вусики потрібно буде трішки припідняти, чи отак достатньо і вони будуть захищати від зачепів. Заказав ось такий колір, хоча були там і кращі кольори, але дуже швидко ці блешні порозбирали. Але, в принципі, такий теж колір під натуральну рибку, якась верхоплавка, плітка або червонопірка. І ось бачите, заклепка, яка тримає двійник, якби трісла. В принципі, так не повинно бути, тому що ось тут бачимо все в порядку. Ну, але дешева блешня, що тут казати. Копія – це не оригінал. Спробую, як вона себе покаже на наших водоймах.
Отже, буде в мене ось така блешня, подібна на фінську приманку Kuusamo Rasanen. Дуже-дуже давно я її шукав, щоб купити по акційній ціні. Нарешті приманка в мене. Колір, звісно, трішки не той, що хотів, але цей колір мені теж подобається. Думав, що тіло блешні, яка подібна на фінську приманку Kuusamo Rasanen, до магніта липнути не буде, але, як не дивно, блешня до магніту прилипла. Значить, чорний метал. Планую рибалити на наших мілководних водоймах, ловити щуку. Окунь на такі великі приманки не клює, та й в принципі на коливалки окунь в нас не ловиться. Подивимося, як вона себе покаже. Друзі, в кого є оригінальна Kuusamo Rasanen, як вам ця приманка? Гарно ловить, не гарно? І хто ось такими копіями рибалив, теж можете написати свої враження. Бачите, це така блешня незачіпляйка. Хотів я ще купити і блешню з трійником, але в продажу їх немає. Є лише ось такі блешні, і то їх дуже швидко розкуплюють. Тому подивимося. Надіюся, наша щука зацінить.